Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 27 вересня, я обриваю яблука сорту Джонатан. Це старий американський сорт. Вони мені найбільше подобаються, вони мають таку приємну кислинку. Тримаються яблука міцно. Ось дивіться, тягну його, але потрібно обривати, щоб цей хвостик лишився. Без хвостика вони лежати не схочуть. Візьму менше, може воно, оп, воно краще обірвалося, бачите, воно пошкоджено, лежати не буде. Багато їх в цьому році осипалося, погнили, можливо, що я не підливав, а можливо, рік такий, бо вона була врожайніша. Вони не щороку родять, а так рік. Аж гілки гнуться, обламуються, а інший рік менше родять. Ну, але раз менше яблук, то є ось такий результат. Дивіться, такі величезні вони. І ось бачите, догори, догори і все. І вітер навіть їх не скидає. От, тягну, можна гілку обламати. Бо багато людей яблука осипаються. Ось іще моя яблунька Джонатан одна. Тут яблука теж, дивіться, які гарненькі. На дичці щіплена. Але все на землі повпадало, погнило. Ну, але є і такий велетень. Скажем, бачите, рука ледь у руку влазить. Джонатан. Там, де не можу з драбини дістати яблуко. Бачите, драбина в мене така тринога. То беру ось таку штуку, таку річ. Товста пластмаса, як десь побачите на ринку, обов'язково собі таку придбайте. Ось дивіться, бачите, ось. Яблуко туди входить, входить і все. І яблуко, вибачте, вибачте, знімати і брати. Бачите, воно там. Ну там на місці ось. Цілесеньке, не побите. До речі, яблук кидати не можна, їх треба, аби вони лежали цілу зиму. Їх потрібно легко зривати, легко класти. <laughs> Легко класти. Друзі, це був огляд мого улюбленого сорту на смак Джонатан. Нехай всім щастить, от вийшло сонечко. Гарних всім врожаїв. Перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!